Брати і сестри, скажемо слава Богу. Ми сьогодні слухали Слово Божє і ще будемо слухати Слово Боже. І вже не тільки сьогодні, а кожен раз, як вдома, так і в собранні, ми споминаємо нашу державу і событие, яке совершається сьогодні, то є війна. Війна – слово страшне. Війна приносить багато бід, гора, розрухи разної, кровопролиття, а також сльоз і риданий. Але ж <clears throat> давайте согласимося, що є хуже, як війна. Хуже, як війна. І я не говорю о том, що голод теж може бути даже хуже, як війна. І ще є хуже. Хуже то, що написано в Слові Божому. Христос в своє время говорив ученикам, а сьогодні нам: не бійтесь убиваючих тіло, но бійтесь того, хто по убієнні тіла і душу вергне в гієну. Дуже страшно. Дуже страшно, брати і сестри, якщо прийде час, і ми лишимося вічної житті і попадемо в те мучительне місто. Хуже всього. Ще раз повторяю, не бійтесь убиваючих тіло, но бійтесь того, хто в побієнні тіла і душу вергне в гієну. Кого ми повинні боятися? На це питання сьогодні є два, можна сказати, поняття. Одні говорять, Бога треба боятися. Я говорю амінь. І другі говорять, гріха треба боятися. Амінь. Ми повинні боятися гріха. Бог не ввергає в гієну. Бог не ввергає в гієну. Гріхи ваші розділили вас з Богом. Гріхи наші будуть ввергати в гієну, якщо ми в своїй житті не справимо в своїй житті или не справили і будемо жити во гріхах. Тому, брати і сестри, це дуже страшно. Тому сьогодні ми страшимося, і є о чому говорити, страшимося війни. Говоримо о кровопролитті, о розрухі і молимося, щоб нас не достигло те горе, яке достигло, скажімо, ті міста, Донбас і прочі міста. Но ми перед Богом, і перед Богом, друзі, будемо давати отчет за прожитую жизнь. Если даже умереть раньше чи позже, но умереть с Господом нема чего страшиться. Там вечность. Вечность, друзья, або в одному месте, або в другому. Або будемо знаходитися в прекрасному місці, де радость, щастя, скорбей не буде, печалі не буде, не буде ніяких ужасів, війни і тому подобне.
Они в другому місці, де плач, стони і горе, і написано, де червь не вмирає, огонь не вгасає, там всі будуть непокорні або не признавши Господа. Моя сьогодні тема, хочеться сказати, о нашем состоянии. Прошлое служение, отчасти вже браття говорили за грех і исповедание. Грех і исповедание. Перший шаг, який ми повинні в житті робити або вже зробили, то є перед Богом відкрити своє состояние. Перед Богом поисповедоваться. В свое время Давид говорить такі слова, де читаємо 91-й псалом, говорить: Бог мой, благо есть славить Бога и петь имени Твоему Всевышний. Благо, по-українському добре, славить Бога і петь імені Божому. Но чию хвалу Бог приймає, і чию молитву Бог чує, і чиє даже пение Бог чує. Слово Боже нам ясно говорить: хвала от чистого сердца принимается Богом, хвала и молитва от чистого сердца принимается Богом, і Бог отвечає. Ми сьогодні слухали Слово Боже і за Валтасара, слухали і другі міста. Брати і сестри, гріх робить велику розрушительну роботу. І я хочу ще раз сказати, біймося грішить. Це саме важне. А если кто-то согрешив, Слово Боже говорить, если мы исповедуем грехи наши, то Он, будучи праведен и верен, простит нам грехи. То есть, если согрешив, немедля поисповедуйся, немедля, иначе гріх буде обрастать і тяжко буде подиматися. Тому Писання нам говорить, я ще раз читаю або напоминаю, яка наша цель жизни? Цель нашей жизни, щоб ходити перед Богом свято, щоб жити перед Богом чисто. Цель нашей жизни – служити Господу, славить Бога. І дай Боже, щоб наша молитва і наше славословие було прийнято Господом. Давид говорить такі слова, теж читаємо 35-й псалом. О милости Божией и о истине. Давайте прочитаємо ці слова, де говорить такі слова. Блажен человек, Которому Бог не вменяет греха, и в чьем духе нет лукавства. Давид говорит, блажен человек, счастливый человек, которому Бог не вменяет греха, и в чьем духе нет лукавства. Брати і сестри, кому же Бог прощає гріхи? Блажен человек, которому Бог не вменяє греха. Дальше говорит такие слова. Когда я молчал, обветшали кости мои от вседневного стенания моего, ибо день и ночь тяготила надо мною рука твоя, и свежесть моя исчезла, как в летнюю засуху. Давид сознає своє положення, свій гріх, який він таїв, і таїв немало, не ісповідував. Согрішив, як ви знаєте, яким гріхом Урію вбив, а <clears throat> жену його забрав собі. І це був великий гріх. І він говорить, когда я молчал, согрешив, но молчал, обветшали кости мои, свежесть моя исчезла, как в летнюю засуху. А дальше говорит, но я открыл тебе грех мой и не скрыл беззакония моего. И сказал, исповедую Господу преступление мое, и ты снял с меня вину греха моего. После того, после длительных днів, коли Давид томився, коли переживав і даже, говорить, свіжість, то есть похудав, може бути, і спали з його і краса й тому подобне, свіжість його, і томиться в гріхи. Но, дальше каже, но я исповедовал пред тобою грех мой, и ты снял с меня вину греха моего. Брати, сестри, я часто вспоминаю нашого покойного брата, який в нас був, то Марії Семенової батько Лазар. Он часто говорив такі слова: лучше сегодня краснеть, нежели в день суда бледнеть. Иной раз не хочется открыть грех. Таится грех, и думаю так, ну, прошло вже время пройшло, вже я спокоен, время не зглажує гріха. Время не зглажує гріха. Не зглажує гріха наша добродетель, наше, може быть, старание чим-то прикрыть грех. Грех очищается исповеданием и омытие кровью Иисуса Христа. Если мы исповедуем грехи наши, то Он, будучи праведен и верен, простит нам грехи наши. А если не исповедуем? А если не исповедуем, простить? Думайте сами.
Тому, брати і сестри, Давид говорит: «Я открыл тебе грех мой и не скрыл беззаконие моего, и сказал: исповедую грехи мои Господу, и преступления мои, и ты снял с меня грехи, то есть вину греха моего. Зато помолится тебе всякий праведный во время благоприятное, и тогда разлитие многих вод не достигнет меня. Ты покров мой». И дальше говорит, давайте и немножко еще возвратимся, о чем исповедуется Давид. І коли Давид почав исповедувати, я вже напомнив, Давид зробив грех. Хоча він був пророк Божий, він був цар ізраїльський, однако жив у тілі. І в то время, коли всі пішли на війну, а Давид остався дома, праздность порождає грех, праздность, остався праздним, не пішов воювати. Брати і сестри, наша війна не кончилась. Ви чуєте? І наша війна не кончиться. Я не говорю за сьогоднішню війну. Війна наша проти гріха, війна наша проти плоті гріховної. Як Писання каже, брань наша не проти тіла і крові, но проти духов злоби поднебесної. Коли вона кончиться? Коли ми, друзі, одержимо победу, і Бог нас забере від этой землі, прекратится війна. А поки ми в плоті живемо, ми повинні воювати, не будь праздними, як сьогодні многие в хору не участвують, в проповіді не участвують, в собрання приходять. Праздность, праздность рождає грех. Давид остався, не пішов на війну. І в то время, друзі, коли воюють, коли навіть Урія приходить по зову цара і не йде додому, говорить: воїни або мої друзі воюють, я не пойду додому до жінки. Так поступав Урія, отдавався всецело на труд і на боротьбу з врагом. Наша же борьба, я ще раз повторяюсь, борьба наша з гріхом і з плотью против духов злоби поднебесной. Ми сьогодні побідили. Не успокаюйтесь, завтра знову восстане. Якщо ми даже победили, може бути, який-то грех важний или великий, прийде сатана опять, і нам знову треба воювати. Війна для народа Божого не кончається. Ви чуєте? Поки на землі, всю жизнь надо бороться, всю жизнь надо стараться, упустить руки и Сдаться, станемо пленниками. Если мы не будем воевать, нам надо сдаваться. А сдався, значит, попав у плен. Пленник греха. Тот, который не борется с грехом, тот, который не воює з грехом, который успокаивает себе чем-то, що може быть христианин, уже принимал крещение, член церкви, а дальше война, друзья, война с своим характером, война с своими амбициями, война с своими, можно сказать, даже теми, которые восстают на нас. Поможи нам, Боже. Давид остався праздним. І попав в великий грех. Затем томиться, переживає. Заметьте, уже родився син у його. Родився син от Вирсавії. І Бог посилає пророка Нафана до Давіда, і так як Давід не сповідував гріха сам, посилає пророка Нафана, і тот приходить і говорить йому притчу. У одного чоловіка було багато овець, і верблюд, то есть і даже крупного скота. Но прийшов до нього прихожий, странник или кто-то, і він пожалів свою овцу взяти із стада свого, та пішов до бідняка, якого була одна овця, забрав її і приготовив обід. То есть той, хто прийшов. Давид вислухав це, і я представляю, підняв руку і махнув. Смерть такому чоловіку. Приговор Давид винес, знав закон Божий, смерть за смерть. Смерть такому человеку. И вдруг Нафан каже: ты этот человек. І Давид, я думаю, затрепетав. І дальше Нафан говорить, гріх його поясняє йому і говорить: тебе стільки було всього, і тобі ще понадобилося цей гріх. А дальше каже, Давид починає сповідуватися, точно я согрішив. І в це время Нафан говорить, і грех твой прощен. І тут після того, я понимаю, Давид уже пише, де написано, у, кажется, 30, тут же, значить, 31 псалмі, говориться такі слова.
Ибо милость твоя до облаков, то есть милость твоя до неба, истина твоя до облаков. По справедливости, по правде, по истине Давид должен умереть. Но, исповедав грех, и вдруг являє Бог милость. Милость, мы часто читаем, милость превозносится над судом. Хто знає, милость превозносится над судом. Коли чоловіка судять, і вдруг йому говорять: милость оказуем тобі, превознеслася выше, нежели приговор суда. І Давид починає уже говорити: милость превыше небес. Браття, сестри, давайте ще подивимося в Новий Завет. Начало пути христианского, чтобы жить святою жизнью, чтобы достигнуть вечной жизни, ясно нам говорит Слово Божие. Приходили до Иоанна Крестителя. Перед тем, як прийти Ісусу Христу, приходить на труд, приходить Иоанн Креститель. И Слово Божие говорит, приходили к нему креститься. Он же, Иоанн Креститель, строго обличає народ, приходящий, особо фарисеи приходили, другие приходили, и он говорит: порождение ехиднины, грубое слово, но справедливое. Кто внушил вам бежать от грядущего гнева? Сотворите достойный плод покаяния. И Писание говорит, приходили к Иоанну и исповедовали грехи свои. Перед кем исповедовали? Перед Иоанном, перед служителем Божьим, щоб він за їх помолився, і сповідували гріхи. А тем, которые не исповедовали, Иоанн строго говорит: кто внушил вам бежать от будущего гнева? Сотворите достойный плод покаяния. Достойный плод покаяния. Мы находимся в Священном Писании, совершали мужи Божии. Мы знаем покаяние Закхея, который встретил Бога или Иисуса Христа, як хотів бачити, і даже Ісус Христос прийшов до його додому. І будучи уже вдома, Закхей починає каяться. Кого обідив, четверо воздам. Продам имение, половину роздам нищим. Покаяние, покаяние, сотворите достойный плод покаяния. Я недавно об этом говорив, може быть, повторяюсь, а може і не раз уже. Но пример такий.
Покаявся грешник бывший, покаявся, став членом церкви, і однажды до пастора підходить та говорить: "Пастор, у тебе в такому-то году, или только то времени прошло, не стало коня". Ну да, так. Ти знаєш, я цього коня в тебе вкрав. Прости мені. А пастор каже: "Я то прощаю, а коня постав на місце". Достойний плод покаяння. Браття, сестри, ми можемо сказати: "Да, я грешник", і остаємося, або воздаяние за грех, або ми його оплакуємо, або пишемо розводне письмо со всяким гріхом, або стаємо пленниками гріха. Сотворите достойный плод покаяния. І ще раз напоминаю, де сказано в Слове Божьем: «Сие пишу вам, чтобы вы не согрешали. А если бы кто согрешил, мы имеем ходатая Иисуса Христа пред Отцом Небесным. Он, будучи праведен и верен, простит». Коли? Если мы исповедуемся. Брати і сестри, сьогодні многие обходять, як би сказати, саме важное, избавиться от греха. Надо поисповедоваться. Перед ким исповедоваться? Ви задасте вопрос, я вже вам говорив, повторюся. Мені прийшлося в житті, одна сестра, скажем так, исповедуется о грехе с другим братиком. Та я їй советую, вам надо перед своїми служителями поисповедоваться. Вона каже: "Ми сповідувалися". Перед ким? Він передо мною, а я перед ним. Грешник перед грешником. Ми добре знаємо Писание и должны других учить. Слово Божие говорит: зато помолится тебе всякий праведник и избавится от греха. Писание нам ясно говорит, даже слепорожденный, о чем мы слухали, слепорожденный, которого сегодня говорили братья, которого Бог помиловав і явив йому зрение, подходять до його та й говорять: "Що то за чоловік? Мойсей ми знаємо, а цього ми не знаємо. Воздай славу Богу, ибо сей человек грешный". А он говорит, грешный он или нет, не знаю, я знаю одно: Бог грешников не чує. Ви чуєте? Бог грешников не чує. Если согрешив, іди до служителя, покайся, Попроси, щоб за тебе помолилися, і Бог простить. А якщо ти сам в гріхах, некоторые я тоже напоминаю, я знаю, що говорю і не сочиняю, а то, що быт жизни об этом учил нас. Согрішив брат, исповедоваться не хоче, стыдно исповедоваться. Я буду строить дом для стариків или дом милосердия, я буду принимать там еще на нужды давать. Мені Бог простить. Не простить. Закон освящения, исповедание и покаяние. Доброе дело строить, доброе дело принимать странников, доброе дело финансами помогать, но цим гріх не изглаживается и не прощается. Гріх изглаживается на основании Слова Божьего. Если исповедуем грехи наши, Он, будучи праведен и верен, простит нам. Поможи нам, Боже, в жизни нашей научиться избавляться от греха. Все мы в какой-то мере согрешаем или спотыкаемся, но дай Боже нам научиться каяться. Дай Боже нам научиться избавляться от греха. Еще раз повторяю эти слова. Не бойтесь убивающих тело, но бойтесь того, кто по убиении тела и душу вернет в геенну. Самое страшное. Мы всі йдемо до свого конца. Хто раніше, хто позже, но ми всі предстанемо перед Богом. І Слово Боже каже, неправедные Царство Боже не наследують. Такие и такие всі гріхи перечисляє, Царство Боже не наследують. Блажен человек, которому Бог не вменяет греха, и в чьем духе нет лукавства. Лукавство, як сьогодні браття говорили, говорить одно, думає другое, а третє ще й робить. Такі люди, друзі, Царство Божого не наследуют. Если в нас не будет искренности, если мы не будем исполнять хотя бы молитву «Отче наш», читайте дома молитву «Отче наш», вникайте в її. Если мы ее нарушаем, друзья, мы Царство Божие не наследуем. Тому поможи нам, Боже, і благослови. Ми будемо молитися в даний час, щоб нам Бог помог бояться гріха. Больше всього бояться гріха. І щоб нам не попасти в то мучительне место. Нехай Бог всіх вас благословить і поможе.
Ще читаю Иакова, 5 глава. «Болен ли кто из вас, пусть призовет пресвитеров церкви, пусть помолятся за него, помазавши его елеем во имя Господне. И молитва веры исцелит болящего. И если он соделал грехи, простятся ему». Писание так говорить. Апостол, як ми чуємо, Іоанн говорить такі слова. Такі слова говорить. «Сие пишу вам, чтобы вы не согрешали». Заметьте, болен ли кто из вас, Яков говорит, болен ли кто из вас, пусть призовет пресвитеров церкви, пусть помолятся за него, помазавши его елеем во имя Господня. Я думаю, друзья, самая страшная болезнь – це грех. Самая страшная болезнь – це грех, який не допустить до Царства Божого і дасть мучення. Так що треба исповедоваться, не тільки заявити о своїй болезни, но заявити о своєму недостатке, о своєму гріху, щоб избавиться від гріха. Призови пресвитеров церкви, пусть помолятся, помазавши елеем во имя Господне. И молитва веры исцелит болящего. И если он соделал грехи, простятся ему, если будут молиться служителя. Ви помните, коли привели женщину до Ісуса Христа, хотіли обвинити Ісуса Христа, та й говорять: «Учитель, эта женщина взята в прелюбодеянии. Моисей заповедовал побивать таких камнями. Что ты скажешь?» И Христос начал, вроде не внимая их словам, начал перстом, то есть пальцем, писать на землі. Я думаю, що він писав? Наверно, писав Марк, примерно говорю, Марк, вор, там хто ще стояв? Яков чи Іоанн, чи я не говорю за учеників. Такой і такой. Будучи обличаемые, вони стали уходить один за другим. Поняли, що вони в гріхах. Не поісповідувалися. Да, я таков. І до жінки обращається Христос і каже: де твої обвинителі? Нема? Вона каже: нема. Не осудили тебе, і я не осуждаю. Но, дальше заметьте, но иди и впредь не греши. Исповедь, друзья, приймається Богом і прощається, коли ми поісповідувалися і більше не грішимо. Якщо ми сьогодні поісповідувались і успокоїли, я вже поісповідувався, можна далі грішити. Не прощений гріх. Поможи нам, Боже, правильно понимать Писание и приготовляться до вечной жизни. Об этом молимся Богу. Аминь.